Цьогоріч до Каразінського вступило близько трьох тисяч нових студентів, і сьогодні для них відбудеться урочиста посвята. Для чого взагалі сьогодні потрібно проводити такі заходи?
Для того, щоб відчути себе щасливими людьми і студентами-першокурсниками. Тому що наближаємо перемогу, і ми всі повинні показати всьому світові, що ми здатні перемагати і здатні перемагати не лише на полі бою, але й в науці, освіті і, звичайно, в студентському житті.
Як на мене, ну, це дуже чудова ідея, оскільки можна познайомитися з великою кількістю цікавих людей та більше дізнатися про цей прекрасний університет.
Хочу вже почати навчальний рік, е, як це взагалі буде, дізнатися. Е, Потім дізнатися, на яку другу мову мене розподілили.
двадцять сім деканів та директорів допоможуть зробити перший символічний крок у студентське життя.
Ми очікуємо насамперед на живе спілкування, на живе знайомство, тому що нам усім дуже бракує офлайн спілкування, офлайн знайомства. Ми всі дуже засумували за цим. Я думаю, студенти і викладачі усі сьогодні отримують неабияке задоволення від сьогоднішнього свята, від сьогоднішнього спілкування один з одним.
Дорогі першокурсники, з правильним вибором вас! Щастя, здоров'я, успіхів, прекрасних вражень, цікавих мандрівок і глибоких знань в пізнанні світу і відновленні нашої рідної української землі.
У мене сьогодні неймовірно щасливі емоції бачити дітей, бачити їх очі і відчувати, як нас багато і які ми щасливі. А що хочеться побажати? Знов таки щастя, бути щасливими в щасливій незалежній Україні.
Я б хотіла побажати вам не боятись рухатись до своєї мети, бути проактивними та втілювати свої цілі в реальність.
Раді вітати першокурсників у каразінській родині.